Вітаю колектив. Що, готували ми з вами корм під грануляцію. Е, тобто важили, подрібнювали, змішували. Це все було там в попередніх відео, да, можна подивитися, хто не бачив. Ось, і пройшов вже деякий час, я вже не пам'ятаю, сьогодні у нас тридцяте грудня. Ось, і ну, остання грануляція вже в цьому році, да, і казав, що покажу якби цей процесик, тому е, швиденько. Процес грануляції, як воно виходить, на чому, ну, в такому плані. Кому цікаво, то той подивиться. Так як вже я показував, там в мене трішки був запас корму, один мішок я вже використав, зараз покажу. Ось, почав з меншої бочечки надбирати, тому, щоб повністю не, не вийти з корму, то періодично, ну, потрібно підробляти. Тому, що я підготував, ну, все підготовлене, тільки зараз зволожу і на прикладі якби одного відра швиденько покажу. Кому цікаво, то дивимося, <clears throat> як воно, що воно виходить. А, і ще що хотів сказати, е, хочу зняти сам процес грануляції на ось таку штуку. Ну, тримач на, на голову, да, на телефон. І якби зарання вибачитися, мало ли що воно там буде, так як знімаєш, ну не бачиш, що, да, там виставив собі на, ну, по відчуттях, а як воно знімає, то не видно. Тому якщо щось буде, ну, трішки якби не, неправильно виставлю, то ви там на мене крепко не сірчайте. Тому що, ну, мені здається, з такого ракурсу, якби, ну, буде ось, що тут я роблю, ну, краще видно. Тому хочу спробувати так. Ось, тому таке, якби, наперед, наперед. І що, напевно, не буду ні пришвидшувати, ні обрізати. От сам процес грануляції, можливо, трішки буде довговато, там двадцять хвилин до двадцяти, не знаю. Не буду я його пришвидшувати, ось так, як є. Кому цікаво, той подивиться. Бо думав спочатку, що, ну, пришвидшу, але щось вирішив, напевно, не буду. Ось як є, все в режимі, ну, звичайному, так і зніму. Тому ось що хотів ще сказати. Ну, ось почав надбирати вже з цієї бочечки, зараз ще надберу, тому що, ну, я перед тим, як е, давати, то просію ще ось таке сито. Дрібненьке, не знаю, яка тут, що за сито було таке у мене. Я на нього ще відсію, де яка там є, е, ну, сама найдрібніша фракція. То я його відсію, щоб воно мені там в годівницях якби не, не збиралося, то... І ось цей мішок уже повністю пустий, був повний, хто, ну, це великий з-під комбікорму. Купований, да, пустий. Цей зараз просію, вже буде майже пуста. Ну, коротше, потрібно трішки зробити. Тому Ось цей, що ми робили, да? Звідси я надбираю ось таку миску. Зараз вода в коркові дірки ось такі пробиті. Водою зволожу і буду гранулювати. Гранулюю на ось такому грануляторі. Соточка. Що я скажу про цей гранулятор, якби все є на каналі. Мої такі враження від нього, кому цікаво, можете зайти подивитись. Примітивний такий охолоджувач. Знизу вентилятор, але він слабенький. Ну, але от, от, ось цю порцію мені нормально, якби він остужає. То коли я робив без нього, просто гранулював відро і потім висипав на те, щоб воно схолонуло, то ну, так краще, так воно охолоджує швидше і гранула, ну, хоч трішки міцніша, тому що ну, з цього агрегата вона якби виходить, тримається купи за рахунок зволоження. Без зволоження воно взагалі не працює. Тому зараз телефон покажу, кому цікаво, зволожую, вмикаю типу охолоджувач такий маленький, ну але мені, мені його вистачає, з ним набагато краще, ніж було без нього. І гранулюємо. Тому поїхали. Так, ну що, все зволожили, змішали. Вмикаємо охолоджувач. Так, запрацювало. І потрішки розігріваємо гранулятор.
двісті плюс-мінус вольт. Трішки розігрівся. А тут періодично помішую. Так як вентилятор слабенький, то ну, трішки прогрівся, взяв своє навантаження. І ось в такому режимі вже можна працювати. Напруга, ну, двісті — двісті п'ять. Так і тримається. двісті двадцять немає. Але буває й нижча.
Тут ще періодично помішую, щоб було чим поменше грудочок нерозмішаних, зволожених. Ось такий процес. Я надіюсь, там хоч вам видно, бо я не бачу, що я знімаю. І ось тут уже холодне воно. За рахунок цього вона хоч більш-менш тримається, купиться гранула. Ну, ось такі, щоб не було таких грудочок, то я їх ще періодично ось так розмішую.
Ну і вже майже, майже і все, ще пару хвилин.
От і все. Миска порожня. Тут ще декілька хвилин, нехай воно подує, е, остудить. Я ще перемішаю його декілька разів. І все висипаю в миску і несу, висипаю в мішок. Ось, отакий процес, я не знаю. Якби ще вона йшла з нього зразу, ну, якісна, то йому би, в принципі, ще можна було б з ним миритися. А так як гранула, ну скажімо так, якість гранули, якщо без охолоджувача, то взагалі там відходу дуже багато, дуже багато мучки, дуже вона кришиться, ну коротше. Є відео, я розказував свої думки, свої враження про нього, кому цікаво, зайдіть, подивіться. Ну, а зараз воно ще, ще трішки хай схолоне, бо вже під верхом воно не так студе, так як, ну, вентилятор слабенький, я ж кажу. Тому я його перемішую. Знизу воно, воно вже холодне, а ще ось те, що зверху догранулювалося, зараз остудиться. І в мішок, і далі. Звідси сюди зволожую і гранулюю. Ну, такий процес. Так я приспо-, пристосувався і так я, так я працюю. Ну, все, воно вже холодне. Тепер не вимикаю, нічого, просто перевернув, висипав. Ось так.
Поставив на місце. Тут ще така сіточка в мене, бо просипається там за, за велике вічко. А ось це, а ось це сюди. Воно вже холодне. Остудилось, нічого йому не буде. Все. І зараз так далі продовжую працювати. Ну що, ось так. Пусто, пусто. З охолоджувача аля висипав пусто. І ось стільки вийшло. Трішки більше, ніж пів, ніж пів мішка. Ось така гранула. Я надіюсь, там було видно сам процес. Великий плюс, що вона вже холодна. Ось тому ще в мене залишився в бетонозмішувачі такий же ж самий заміс. Ось ця балія, якби, ну, повна, да? Ще його загранулюю і все. А з нового року там вже буде трішки, трішки по-новому. Ну, там я, напевно, зніму відео, розкажу, що до чого я хочу змінити. А наразі, а наразі все. Кому було корисно, цікаво, якби лайк, підписка, коментар. Якщо вам не важко. Ось. І вже, напевно, до зустрічі в новому році. Ну, а там хто знає, можливо, можливо, ще щось буде, якесь відео. Побачимо. Все, наразі всім дякую, всім до побачення.